Служба безпеки України зібрала необхідну доказову базу, яка підтверджує, що російські удари по енергетиці є послідовною політикою Кремля, спрямованою на знищення українського народу і мають ознаки злочинів проти людяності. Від початку цьогорічного опалювального сезону СБУ задокументувала двісті п'ятдесят шість повітряних атак РФ на енергооб'єкти і системи теплопостачання нашої держави. Зокрема, з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і дотепер окупанти цілеспрямовано атакували одинадцять гідроелектростанцій та сорок п'ять найбільших теплоелектроцентралей нашої держави. Також рашисти завдали сорок дев'ять точкових повітряних ударів по теплових електростанціях і сто п'ятдесят один по електропідстанціях у різних регіонах України. Кожна із вище зазначених атак мала комбінований характер і здійснювалася із використанням десятків російських ракет і дронів. За матеріалами справи, найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової і електричної генерації у місті Києві, а також у Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях. Задокументовано, що РФ атакувала критичну інфраструктуру нашої держави балістичними і крилатими ракетами «Іскандер», «Калібр», Х сто один, Х шістдесят дев'ять і дронами типу «Герань». Такі удари в період різкого похолодання призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців. Служба безпеки кваліфікує системне знищення Росією енергосистеми України як злочини проти людяності. А це стаття чотириста сорок два прим один Кримінального кодексу України. Дана стаття застосована, оскільки це є послідовним створенням життєвих умов, спрямованих на знищення частини населення. Однією з особливостей цієї статті є те, що вона визначає дану категорію обстрілів як злочини міжнародного характеру, за які передбачена жорстка відповідальність як в українських, так і в закордонних судах. Слідчі СБУ працюють на місці кожного ворожого удару і збирають масштабну доказову базу, щоб кожен рашист, причетний до цих злочинів, поніс заслужене покарання.